Країна, ну от іще Молдова, я про Молдову, на жаль, дуже мало знаю. Залишилась однією з країн, яка рухається до демократії, але так. От, вгору вниз, вгору вниз, то в напрямку до авторитаризму, то в напрямку до демократії. Помаранчева революція дала такий напрямок демократичний. Тут же зразу обірвалося, знов пішло до авторитаризму. Цей авторитаризм, я от зараз, між іншим, то я десь вже два роки тому, як написала таку навіть англомовну статейку, та й так вона в мене лежить. У мене промоутерів немає і стимулів немає друкувати про різновиди посткомуністичного авторитаризму. Є авторитаризм перехідний, є тимчасовий, є, ну, коротше, є, оця, що в нас візантизмом називають, є такий, як би сказати, поведінковий такий, тобто який базується на стереотипах поведінки.
Білий.
Ну, от Ющенко його дуже втілював, так, знаєте, от хотів бути батьком нації.
Політичній культурі.
Е, а, е, так, не заперечуючи там демократичних процедур і так далі. Тобто авторитаризми є різні. Зрозуміло, що зараз е, бажання управлячої політичної партії і лідера її, бажання встановити авторитаризм російського зразка. Але він наразі, якщо ми ще не пройшли хоча б дві виборчі кампанії, ми не можемо говорити про утверджений якийсь режим. А ми ще і одної з цим режимом не пройшли виборчої кампанії.
Ні, одна до місцевих.
Ми не знаємо, ми не знаємо, може рознесуть усе в пух і прах і нічого, і знову піти зовсім в іншому напрямку. Тому режим ніякий не, не стабілізувався. Але то, що от те, що зараз у цей момент, то я з вами абсолютно згодна, що це бажання підлаштуватись так, бо всі диктатори намагаються, і мало хто говорить, що в них не демократія. Та їздили колись мої слухачі там у цей, на, на вибори в, в Казахстан, вони розповідали, як там ці партії грають свої ролі, як їх розставляють. А для чого, здавалось би? Тому що ніхто не вірить, що можна сказати, так, я диктатор, і ніякої демократії нам. Так говорять тільки лідери в цих, в арабських країнах, де дійсно запаси нафти.
Я, власне, про це і говорив, що ми не рухаємося, чи ми рухаємося через демократію, псевдодемократію до авторитаризму. І я от оце, от, з чим я
А може ми зупинимо? Чому ви не хочете зупинити авторитаризм?
Ні, так от я що хочу пояснити, от через генетичну пам'ять народу, тому що навіть, якщо, чому я звертався до древніх полісів, тому що там раб, він навіть мав той соціальний ліфт, він міг війти в когорту тих, з ким рахувалися.
Гене... Генетична пам'ять усіх народів приблизно однакова.
Не так.
Вони мали графів, вони мали князів, вони мали абсолютних монархів.
А в нас раб.
Ми не мали абсолютної монархії, а Англія мала, Англія не мала, Франція мала абсолютну монархію.
А в нас раб не мав соціального ліфта.
Більшість європейських країн мали абсолютних
Я я,
Кріпосна і крістенія.
монархів. І чому від тої генетичної пам'яті нічого?
ну, ну вони не мали соціальних ліфтів.
Ні, це зовсім, ні, це не доказово, розумієте? Посилатись на менталітет, і, а тим більше генетичну пам'ять, це ж бездоказово.
Дивіться, я, я, я вам що скажу? От дивіться, ми беремо гарне яблуко, йдемо купуємо на базар, з'їдаємо його, є кісточка, ми садимо ту кісточку, що виросте? Праяблунька, древня праяблунька. Тому, тому що підтримання демократії треба сформувати е, е, певний сорт, запилити, так? І потім нащеплювати. Путін своїх, от, перед, одній з передвиборчих статей написав, що що таке демократія? Мені дуже сподобався цей термін, що е, демократія – це тоді, коли кожен член суспільства готовий жертвувати на підтримання оцього, оцього сталого суспільства. От, от де, коли не жертвується, наступає ентропія і все руйнується. І в нас тут генетично закладено е, все.
Андріан, спочатку треба зробити
Це занадто
Якщо, якщо,
стале суспільство для того, щоб
красиво.
якщо про пожертви і йдеться, то тільки певної частини невеликої
було ради чого пожертвувати. Так?
Я, я, я ще, ні, ще, я ще скажу, я ще скажу.
людей у критичні моменти.
От коли ви про монархію...
Не може суспільство жити на пожертвах, розумієте?
Тим більше Україна довший час перебувала під е, іншими державами.
Пане Тарасе.
А чому? Так от я ж про то й кажу.
Пане Тарасе.
Розумієте?
А, але навіщо нам це
Андріан.
Ось вона вам і пам'ять генетична.
більшовики насаджували, що всі мають жертвувати всім заради світлого майбутнього?
Пане Тарасе.
Навіщо людям жертвувати? Вони повинні жити нормальним життям.
І вони мають бути багаті і форму...
Як каже англійський один автор, він розповідає про те, як в Англії ставала демократія. Він каже, англійці прагматичний народ. Вони поки не пощупають щось, вони не повірять, що воно таке. Ага, запровадили якусь е- інституцію, вона попробували, так, вона діє, хай вона залишається. Е, історія нам сприяла, тому що історія, ну, дуже не потрясала Англію, так, це островна країна, і вони мали час на це все, щоб все перевірити. І, ну, це Едмунд Берк дуже гарно описав взагалі в своїх теоретичних працях.
Та потрясало, потрясало нормально.
Так, але він каже, правда, він додав тут момент з менталітетом, але каже, англійці мають такий дуже гарний менталітет, що вони завжди кажуть, вони там розумніші, я туди не пхаюсь, хай вони собі керують, а я буду займатися своєю справою. Оцього українцям дуже бракує, <laughs> так, оцього українцям дуже бракує.
Але вони не заважають.
Але зараз і час не той, розумієте, це дуже, дуже, дуже зараз складно говорити, але не треба посилатися на менталітет, не вивчивши хоча б якісь, якісь, ну я не знаю, є, певно, способи, психологи допомогли би, чи хтось би допоміг, щоб скласти якісь такі анкети, опитати, пошукати, дійсно, чи в людях пробуджується все те, про що ви говорите. Чому ви думаєте, що... Я думаю, наприклад, що українцям якраз їхня демократичність і завадила створити нову, Нормальну державу у майбутньому, в оточенні абсолютних монархій, ну, з польського боку тут не було абсолютно, але у всякому випадку міцна, вже доволі міцна держава проти того, що було в Україні, а тут кожний хотів керувати.
Вони і
І внаслідок цього, звичайно, ми були неконкурентно спроможні на тому політичному ринку тодішньому.
Демократія християнська.
Тому це, це, як би сказати, вільна інтерпретація. Я інтерпретую так, ви інтерпретуєте інакше, але ми не можемо посилатися на те минуле. От оці от опитування, вони більш точно нам говорять, що думають люди. Хай вони думають під впливом пропаганди, хай вони думають під впливом теперішніх стереотипів, але вони думають е, сьогодні, і вони роблять щось або не роблять е, сьогодні. От із цих опитувань видно, так, вони замало покладають провини на себе. Вони замало вважають, що е, замало, замалий відсоток їх вважає, що головним чином перешкоджає українській демократії нездатність людей захистити себе. Вони не намагаються захищати себе так, як би інколи було потрібно. Тобто на кожному кроці не пропускати ніяких зловживань і так далі. Цього неммає. Ну і, і ще, це вже згадавши гарну колегу із Києва Бекешкіну, хочу сказати, вона весь час повторює, що унікальна Україна тим, що більше немає країн, де при такому рівні корупції ще хоча б якихось, якісь ось залишки зберегли якісь залишки демократії. <laughs> От у всіх інших країнах, які мають такий рівень корупції, давно вже існують режими далеко не демократичні. Тому от проблем, але корупцію ми також не, не створили оце за двадцять років, хоча вона зараз досягнула також страшних масштабів.